Кіровоградських психологів вчать працювати з дітьми-переселенцями. Нині в області дві сотні учнів, що приїхали зі Сходу. І психологічну допомогу їм практично ніхто не надає. Перший тренінг провели для шкільних психологів. Ініціатор проекту – громадська активістка та психолог Олена Ткаченко. Півтора роки тому вона разом із сім'єю змушена була тікати з Донецька. Що таке психологічна травма дитини, знає не з чуток. Жінка сама працювала з донькою і змогла їй допомогти. Переконана, дітям-переселенцям необхідна особлива допомога. Як її надавати сьогодні, розповідала двадцяти шкільним психологам. На наступний семінар покличуть батьків дітей-переселенців.
Проблема а, получается в том, что это утрата. Э, Утрата дома, э, привычного окружения, друзей. Иногда это и утраты там, на войне кто-то гибнет, да, вот из близких. Или, э, то есть это в любом случае, в любом виде утрата – это очень большая травма психологическая. И с ней надо работать. Ребенку надо помочь быстрее адаптироваться в новом коллективе, в новом обществе.
Багато дуже е, людей, внутрішньо переміщених осіб, які від, від, відмежуються від цих, вони кажуть, що в нас немає проблем, нам не потрібна допомога. І знаєте, тут, як психологи говорять, це якраз це наші клієнти. Є різні випадки і глибокої депресії, і страхів, і де дитина просто закривається в собі, і часто м, очікують допомогу, яку очікують батьки і діти від вчителів. Тому і виникла в нас ідея попрацювати і створити проект е, психологічної підтримки.